Алло?
Алло, Олег, а ти де?
Я в гори поїхав. На вихідні.
А на які дні ти собі вихідні брав?
На середу та четверг.
А така сьогодні субота.
В смислі субота?
Ну така субота, Олеже, шостий день тижня. А ну бігом спакувався і відоси знімати. Він має вийти о 14. В тебе є півгодини, бо інакше знов без зарплатні залишишся.
Да якого біса, вже 6 місяців сижу без цієї зарплатні.
Давай, чекаю.
А, нічого точно не буде. Да. Привіт, друзі! Ви на каналі магазину Самокат, з вами Олежа. Якщо ви бачили, яка погода вже за вікном, то ви точно дістали свої самокати з шаф і готові розкатувати старі добрі споти. І сьогодні я вам назву три поради, котрі ви маєте робити при будь-яких обставинах, якщо ви катаєтесь на трюковому самокаті.
Ну і я ще своїх дві додам, аби не замало було.
І перша моя вам порада – не кататися в дощ. Не заїжджати в калюжі, не кидати самокат в пісок, не їздити по бруду і взагалі будь-якими способами не підпускати ваш самокат до матері природи. Ну добре, по дереву ви можете поскользити. Проблема в тому, що таким способом ви вщент вбиваєте свої підшипники та рульову. Трюковий самокат влаштований так, що він дуже щільно зібраний і є зазори тільки в підшипниках. І якраз туди буде попадати весь цей бруд. Підшипники перестають крутитися, підвищується сила тертя, матеріал зчесується та з'являється той самий люфт. Згадуємо фізику 6 клас. І вже через цей люфт ви зламуєте ваші вилки, деки і затиски. Не кажучи вже про ті самі підшипники. Так, ви можете розібрати самокат, розібрати підшипники, почистити їх, але все ж таки більшість райдерів цим займатися просто не хоче, тому приносить свій максимально брудний самокат до Олега в samokatua і просить його замінити підшипники. Тому якщо ви не хочете, щоб я приходив до вас вночі, не катайтеся по калюжам в дощ.
А другий пункт – це захист. Ви знаєте моє відношення до безпеки під час катання. На чому б я не катав, я завжди одягаю захист. Шолом мінімум. Так, по всьому світу є мода, типу, захист – це не круто. Це не круто до тих пір, поки ви не прикладаєте свою голову до бетону чи асфальту. І тоді ви одразу згадаєте за шолом. Взагалі, наявність хоча б шолому показує, що ви серйозно відноситеся до себе і до спорту загалом. Також захист вам дає додаткову впевненість. Ви менше боїтеся робити страшні нові трюки. І ваш прогрес точно піде вгору, а ви завжди будете почувати себе в безпеці.
О, до речі, про безпеку. Ви часто перевіряєте свій самокат перед каткою? Напишіть свою відповідь в коментарях. Я все ж таки рекомендую робити це перед кожним виїздом, але знаючи вас, раз на тиждень Також підійде. Але робити це все ж таки треба. Ти ніколи не знаєш, коли в тебе може зламатися та чи інша запчастина. Але підготуватися до цього ти можеш. Можна перевіряти тільки руль і деку на наявність будь-яких тріщин. В ідеалі повністю розібрати самокат та перевірити кожну запчастинку, вилку, руль, деку, усі кути, котрі недоступні в повністю зібраному самокаті. Погодьтеся, буде дуже неприємно зламати запчастину, коли ви робите дуже небезпечний та страшний дроп. І коли ви будете про це знати, ви, наприклад, не підете якраз на цей великий дроп, а підете в скейт-парк вивчати якусь техніку та готуватися до якогось іншого трюку. Або підете в скутершоп та заміните цю саму запчастину. І ось така невеличка звичка може в буквальному сенсі врятувати ваше життя.
Дякую, що доповнив, але це стосовно власної безпеки. А наступна наша порада про безпеку вашого оточення. Не кидайте свої самокати. Від цього усе страждає. Ну, реально, хоч це вже і старий тренд, але він не пішов взагалі в райдерів. Тому вони далі псують дерев'яні скейт-парки та бетонні плази. Також, коли ви кидаєте самокат, ви ризикуєте зламати найдорожчі запчастини. Подумайте про себе, чи купить вам мама нову деку. А якщо подивитись в щоденник, погодьтеся, ви і самі не очікуєте, що хтось праз невдалий трюк буде кидати вас самокатом. Тому і ви не тримайте у страху весь скейт-парк. Самокати дорого обслуговувати, чуваки. Скейт-парки ще дорожче. Цінуйте, що у вас є.
І останнє, але не по важливості пунктик – це повага один до одного. Будь ти стрітер, паркер, фрістайлер, мануаліст, рейліст, брайфліпіст, флейтрайдер в кінці кінців, ви маєте поважати один одного. Ви усі катаєтесь на штуці з двома колесами та високим рулем. Ви усі катаєтесь на трюковому самокаті. Кожному подобається якийсь свій стиль катання, але якщо казати про інших, він може вам подобатися, ви можете його любити, не любити, ненавидіти, але казати щось негативне в сторону іншого райдера – це банально тупо. Це так само впливає і на вічливість в самому скейт-парку. Черга, повага один до одного. Я гадаю, ви всі стикалися з агресивними скейтерами на ВДНХ. Прізвище я називати не буду, але я гадаю, ви здогадалися, про кого я кажу. Тому і щоб отримувати задоволення від катання, ви в першу чергу маєте бути просто в гарному настрої. Цей гарний настрій формується з декількох причин. Це адекватні ваші друзі, котрі взагалі не хейтять будь-які інші стилі катання чи інші види спорту, чи взагалі інше оточення в скейт-парках та інших стріт-спотах. І в першу чергу самим бути адекватним райдером. І в мене навіть для вас є порада. Частіше пропускайте інших райдерів скейт-парку, скейтерів, BMX-ерів, самокатерів, ролерів, і згодом ці самі райдери будуть частіше пропускати саме вас, а не інших райдерів, котрі дуже агресивно поводяться в скейт-парках.
Правильно, Олеже. Я гадаю, що на сьогодні це все. Дякую, Олеже, що запросив до відео. Дякую, глядачі. Бувайте.
Ну, забувай, Вовчик, дякую, що завітав. Друзі, не забувайте про мерч Samokat.ua, кепочки, футболочки, худочки. Зараз, правда, худочки вже така Жаркувато в них ходити, але все ж таки, найголовніше, частина від прибутку йде до ЗСУ. І також не забувайте про українські запчастини AXEL: рулі, вилки, затиски, пешки та шкурки. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Тому кайфуйте від катання, дорогі друзі, поважайте один одного, всім удачі і всім пока. Ну що, обратно в гори получается.